Дорогі браття і сестри, бачимо, що наша церква є вдягнута ті сумні шати. Священник відправляє службу Божу в фіолетовому фелоні на знак того скорботи, того суму. Переживаємо час святого Великого посту. Боже милосердя є безкінечне, воно не має меж, воно не має границь. Наприклад, не раз бачили море, бачили по відео океан. І не раз бачили також, що коли корабель з одного берега, щоб переплисти на другий берег, потрібен не один день, не один тиждень, а навіть місяці. Великий океан. Але він від одного берега має цей другий берег. Боже милосердя є безкінечне. Воно не має тих берегів. Воно не має того часу закінчення тут на землі. Кожна людина, яка живе на цій землі, вона має той шанс, ту можливість користуватись тим Божим милосердям. Господь Бог настільки любить людину, настільки її полюбив, що Він сотворив кожного із нас для неба. Кожна людина, яка живе на цій землі, вона є сотворена для неба. Але через людську неміч, через нашіптання Злого Духа, людина часто падає в той чи інший гріх, менший чи більший, але людина падає. На цьому пошкодив нам первородний гріх Адама і Єви. І найбільша кара, яка є тут на землі для кожної людини, це є смерть. Кожну людину, яка живе на цій землі, рано чи пізно чекає та смерть. І мене чекає, невідомо коли, рік, два, 20 років, можливо, сьогодні, можливо, завтра, не знаю. Переді мною, як перед кожною людиною, це є закрито. Але Господь Бог, Він дав для нас всі середники, щоб ми врятували свою безсмертну душу. І найбільший середник Божого милосердя – це є свята сповідь, пресвята тайна Євхаристії, свята літургія. Скільки сьогоднішній день попросту люди зневажають те Слово Боже, зневажають того, що вони думають, що будуть жити вічно.
Але коли приходить той час, коли вибиває та година в нашому житті, людина все залишає. Ким би вона не була, чи то священник, чи то є керівник на посаді, чи то є проста людина, чи єпископ, він все залишає. Єпископ залишає свою мітру, свій жезл. І кожна людина, яка є на робочому місці чи в родині, все залишається. Все залишається, що не раз так працюємо довгими роками над своїм життям, щоб щось здобути, щоб щось мати. Але як часто є, ми забуваємо про Бога. Коли людина ставить на перше місце щось матеріальне, вона відступає від Бога. Вона не має часу на молитву. Вона не має часу прийти неділю на службу Божу, бо вона хоче той день відпочити. Людина попросту каже: Боже, почекай. Але смерть, та як Христос каже, я буду злодій. Я прийду тоді, коли людина найбільше того не готова. І дійсно воно так є. Коли підемо на любий цвинтар, немає різниці, чи тут у Львові, чи в якомусь селі, ми підемо на цвинтар і побачимо дату народження і через рисочку дату смерті. І там є різні віки. Є такі дати смерті один день, один тиждень, один рік, 10 років, 12, 15, 25. І є старші, є 60, є 80. Але коли моя година виб'є, я того не знаю. Але якщо сьогодні Господь Бог покличе мою душу до Царства Божого, куди моє серце, куди моя душа піде? До чого моє серце є прив'язане? Людина, яка чує про смерть, особливо грішники, які живе грішним життям, вони бояться того слова. Вони бояться, що вони можуть тут все залишити. І через те, що вони так бояться, вони часто самі себе обманюють. Через розкішне життя, через пристрасні гріхи, гріхи розпусти, алкоголю і багато інших гріхів, щоб віддалити від себе цю думку. Але, дорогі браття і сестри, Господь Бог, Він не є такий страшний, як собі не раз ми можемо фантазувати. Господь Бог, Він є милосердний. Його милосердя не має меж на цій землі. Він каже, Слово Боже нам говорить, Христос говорить, що я прийшов не до праведників, я прийшов до грішників. Але багато людей кажуть, не вбив, не вкрав, не маю тяжких гріхів. Для чого мені йти до сповіді? Але моральна теологія вчить, якщо людина має зле бажання, злу похідь в думці, він вже має тяжкий гріх. Тяжкий гріх, він закриває дорогу до неба. Якщо дорога до неба є закрита, куди та душа піде? А певно, що до пекла. І святі отці церкви говорять, в пеклі є, не рахуючи той вогонь, який є незгасимий, є дві найбільші муки, які душі терплять. Перша мука – це є те, що вони більше ніколи не побачать Господа Бога. Бо коли душа отримує свій суд, її Господь Бог судить віч на віч. Душа бачить ту красу, те неземне божество, яке неможливо описати одним словом, ким є Господь Бог, Його всемогутність, Його красу. І в пеклі та душа, та думка, ту душу мучить, що вони більше її не побачать. Вони більше не побачать те прекрасне єство Творця Господа Бога. А друга думка, це ще найбільше і жахливіше мучить, це те, що вони змарнували час тут на землі. Це те, що вони мали можливість піти до святої сповіді, визнати той чи інший гріх, покаятися, і Бог би простив. І брама до неба була би відкрита. Одного разу один священик кожного місяця ходив сповідати одну побожну бабцю. Дійсно, бо молилася не одну вервицю на своїх руках, своїми устами, не одну жертву робила в своєму житті. І кожного місяця священник приходив її висповідати і запричащати Пресвятою Євхаристією. І ось одного разу, коли він йшов сповідати ту бабцю, він йшов з міністрантом. Міністрант йшов напереді, супроводжуючи священника святими тайнами, дзвонив дзвіночком. І коли вони прийшли до цієї хати, священник пішов в іншу кімнату сповідати, міністрант був збоку. І от міністрант має таке видіння, що коли та жінка сповідається перед тим священником, він бачить таку, немов волохату, бридку руку, яка тримає її за горло.
І той міністрант дуже настрашився, не знав, що це може значити, він ніколи такого огидного, бридкого не бачив в своєму житті. І коли священник висповідав ту жінку, запричащав, вони вертаються до церкви. І, доходячи до церкви, міністрант розказує священнику, що бачив таке видіння. Бачив таку бридку руку, волохату, огидну. І він не знає, що це може значити. Священник, недовго думаючи, вертається назад до тої жінки. Але коли він прийшов до неї, вона вже була мертвою. І він падає на коліна і просить Бога, щоб Бог показав йому, куди ця душа пішла. Чи пішла до неба, чи пішла до чистилища, чи пішла до пекла. І Бог дає ту ласку. І об'являється та душа тому священнику. І та бабця каже: «Отче, більше за мене можете не молитись, бо я попала до пекла на вічні муки». Священник дивується і запитує: як, чому? Ви ж тільки що пішли до сповіді, прийняли Пресвяту Євхаристію. Як ви могли попасти до пекла? І та жінка розказує: колись в молодечому віці я згрішила гріхом нечистоти. І мені було настільки стидно, настільки я соромилася того гріха, щоб визнати при святій сповіді. Я його завжди таїла. Я завжди говорила всі гріхи, але той один єдиний гріх я завжди мовчала. Я думала, що я підросту і скажу той гріх, але я не наважилася. Я думала, вже на старості літ я скажу той гріх, але мене диявол все тримав. Я завжди боялася встидати сказати той гріх, бо що про мене подумає священник? І ось навіть коли ви сьогодні були святими тайнами святої сповіді, я перший той гріх написала, щоб його сказати. Але коли я почала сповідатись, я знов завстидалася. Я всі гріхи переказала, але той один гріх я затаїла. І через той один гріх я попала до пекла на вічні муки. Дорогі браття і сестри, на жаль, наша людська природа є більша схильна до гріха, ніж до добрих діл через первородний гріх. І не раз людина падає в тяжкі гріхи, бувають дуже важкі.
Повірте, щоб кожного для священника сповідь це не є, щоб дізнатися, чи є життя, хто як живе. Найперше для священника сповідь – це є велике терпіння. Дійсно, ніколи не міг подумати, що то велике таке терпіння. Але коли священник чує ті не раз важкі гріхи, він не сміється. Він ніколи не каже, як ти міг допуститись такого важкого гріха. Ні. Священник радіє. Радіє тою духовною священичою радістю, що людина не затаїла той гріх, що людина наважилася сказати і перепросити Бога в святій сповіді за той гріх. І собі не раз так думаю, якщо священник радіє, а як Господь Бог радіє? Та як Слово Боже написано, в небі велика радість є над одним грішником, який покаявся, ніж на 99 праведників, над одним грішником. І Господь Бог, Він настільки любить кожного із нас, кожну людину на цій землі, що Він дав для нас все. Він дав святу сповідь. Священник – це тільки лише інструмент тут на землі Господа Бога, в який в ім'я Боже, та як в сьогоднішньому Євангелії ми чули, прощаю і розрішаю усі твої гріхов. Господь Бог прощає. Господь Бог каже, кому гріхи відпустите, відпустяться, кому затримаєте, затримаються. Бог любить кожного із нас. Бог хоче наше покаяння. Переживаємо час святого Великого посту. Вже закінчився другий тиждень. Кожен із нас має добровільно зробити собі постанови цьому пості. Як я хочу перепросити Бога за свої гріхи? Чи я, запитайте себе, кожен із вас, чи я зробив постанови час святого Великого посту? Чи щось змінилося в моєму сімейному житті? Чи для мене це піст тільки так, в церкві співає страсні пісні, і я же чекаю, що 5 неділь буде Христос воскрес, і можна справляти банкети? Чи я марную той час святого Великого посту? Чи я користаюся тим Божим милосердям? Господь Бог тут на землі є милосердний. Після смерті Бог настає Божа справедливість. Бог стає справедливий.
Христос каже, все, що ви зробили одному з моїх найменших, ви мені зробили. Слово Боже каже, око не бачило, вухо не чуло, Бог приготував тим, які Його люблять. Якщо запитатися, чи ти любиш Бога? Так, я люблю Бога. Як я можу не любити Бога? Але чи ти дотримуєшся Божих заповідей? В тому й полягає любов Божа. Чи ми, як ті лицеміри, фарисеї, Боженько, я тебе люблю, а на гріх мовчу, бо я є слабкий, моя людська неміч є притягнута до гріха. В тому й полягає любов Божа. Якщо я люблю Господа Бога, я з любов'ю зношу терпеливо хрести в своєму житті. Я з любов'ю до Бога роблю жертву в часі цього Великого посту. Я відмовлюся від м'ясних страв, я відмовлюся від поганих слів, я відмовлюся від оглядання телевізор, інтернету. В тому є жертва, в тому є любов до Господа Бога. Замало тільки казати, Боже, я тебе люблю, а поза тим жити так, як я жив, і не змінювати своє життя. Маємо ще тих декілька тижнів. Повірте, вони дуже скоро пролетять. Але чи я збираю і заслуги, чи я збираю жертву для себе, щоб мати в небі хоч щось? Я можу для себе зібрати ту жертву. Наприклад, сьогодні хресна дорога після обіду. Що мені мішає піти на ту годину чи дві, щоби принести жертву, зробити той крок за прощення своїх гріхів, своєї родини, перепросити Бога за свої гріхи? Чи мені краще посидіти перед телевізором, краще піти до когось в гості і там, і пройшов день, в мене відпочинок. Ніхто не знає ні дня, ні години, коли вип'є наша година стати перед Богом. Тому, дорогі браття і сестри, маємо час Божого милосердя. Боже милосердя є безконечне. Бачимо приклад на хресті, коли Христос помирає. Розбійник, який ціле своє життя жив не по-християнськи, був злодій, був грабіжник, бо інакше би не мав таку смертну кару. І вже на хресті він каже до Господа: прости мені і згадай мене в своєму царстві. Христос йому каже: істинно, істинно кажу тобі, сьогодні зі мною будеш в раю. Він покаявся. Він покаявся за своє грішне життя і просив Бога прощення. І в ту останню хвилину його життя Бог йому все прощає і обіцяє небо.
Тому, дорогі браття і сестри, не змарнуймо свого часу Великого посту. Якщо хтось зробив постанови, і так як через нашу людську неміч ми їх порушили, не скасовуймо їх, просто відновімо їх, придаймо всі зусилля, щоб ми виконали ті постанови до кінця цього посту. І, можливо, хтось ще не встиг зробити постанови чи забув. Ще не пізно. Ще не пізно зробити ті постанови, від чого я відрікаюсь. Це не тільки полягає піст в їжі, це щодо душі. Подивитись на стан своєї душі, яка найбільше моя чеснота є упущена. Якщо я не вмію змовчати чоловікові, жінці, якщо я є сварливий, обіджений чи багато інших тих недоліків, зробімо протилежність тій чесноті, над якою тою чеснотою я буду працювати до кінця цього посту. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!